Всім привіт, з вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Трошечки я була не в ресурсі, не виходила до вас на зв'язок. Таке буває у багатьох, коли потрібен, трош, потрібна трошки перерва з різних причин. Але я до вас повертаюся, і в мене є ось такий матеріал, дуже гарненькі намистинки. Мені здається, вони скляні. Я, я так склала, щоб їх не загубити. Я вже давно-давно на їх поглядаю, весь час відкладаю, то знов беру, то знов відкладаю. Гарно поєднуються з зеленими камнями, з зеленим кольором таким глибоким, да, ізумрудним. Я отримала нещодавно ось таку низку. В мене вже була прикраса, ви пам'ятаєте, в такому кольорі. Коротенька низочка, тонований халцедон. Дуже гарний колір, дуже гарний. Ну, я не знаю, ще я не придумала, що я буду робити. Ідея є, але ви знаєте, що інколи в тебе є ідея, але намистинки самі собі диктують, не собі, а мені диктують, що потрібно з ними зробити. Є у мене ще отакий коннектор, також дуже гарний. Можливо, це буде галстук, я не знаю. Небагато тут намистин, тому ось такі ще отримала. О, цікаво, я отримала елементи. Так само не, не ховаю їх, поклала прямо на столі. І отакі колокольчики. Е, приступаю до роботи, подивимося. Я ж кажу, я дуже часто його перекладаю, побачимо, що я, що в мене вийде і що я зможу з цим зробити. Невеличке включення. В пошуках, в пошуках, бачите, я ще фурнітуру не використовую, але шукаю, як можна скласти. І от подивіться, яка у мене вийшла така зборка. Виходить. Не знаю, чи я залишусь на цій зборці, але хочу вам показати, можливо, комусь буде цікаво, може хтось захоче так з іншими намистинками так складати. Звісно, що між кубиками і цими продовгуватими ще потрібно ставити якісь проставочні, і так само ось тут, де колокольчики, я хочу проставочні, я думаю, що це будуть гематинові якісь намистинки. Я ж кажу, що я не впевнена, що я так залишу, але це один з варіантів. Як вам таке? Дубль три. <laughs> Починаю знову. Давайте поглянемо, що в мене вийшло. То акваріум шумить, то ще щось заважає. Вийшло сонце і після обіда, і я бігом-бігом хочу відзняти відео, що саме в мене вийшло. Це вчора склала прикрасу, але я її ввечері не закривала, не ставила замочок, тому що мені щось начебто не хватало. Верхню частину я складала трошки по-іншому, і вона Не дуже гарно вписувалась, тому я м, залишила до ранку. Я десь, напевно, першої ночі уклалася спати і ніяк не могла заснути, все ж думала, як і що зробити. Зранку я встала, звісно, ідея пф, прийшла бігом аж. І ось так, ось так, ось така краса у мене вийшла. Така весняна, сонячна, трав'яна, така, не знаю, як передати, але вже так хочеться, така березнева, мені здається, так? Що ви скажете? Ось таку підвіску я придумала, отримала отакий коннектор. Він односторонній, якщо десь використовувати а, в якихось великих довгих а, прикрасах, то він односторонній і а, вони всі на одну сторону, не можна одну з одною поєднати. Ви розумієте, про що я кажу, так? Тобто вона тільки в такому варіанті. І для кольє, мені здається, непогано. Якщо у когось буде якийсь великий кулон, сюди можна буде почепити, можливо, на великі такі масивні. Але давайте розглянемо, що у мене вийшло. Значить, такі скляні намистинки у мене лежали дуже давно, і я все думала, що з ним зробити, і ось таке я придумала. Поставила ось такі колокольчики. Вчора я не накривала їх шапочками, і зранку я побачила, що все ж таки мені хочеться їх прикрити, тому що вони гарні, дуже гарні, але діаметр оцих проставочних гематинових, він трошки замалий, щоб прикрити отвір в колокольчику цьому, так? І коли от я поставила ці шапочки, вони нарізні, вони, бачите, які простенькі такі, якраз, якраз саме підходять повністю під ці колокольчики. І воно виглядати стало зовсім і по-іншому, набагато цікавіше. Що я далі зробила? Звісно, що дуже світло і колір змінюється. І це ви бачите, я думаю. Значить, далі, ось тут я зробила петельку, тобто воно зроблено на меморі дроті. І ось тут петелечка. Потім на пін набран колокольчик в такому порядку. Ну, якби відтворює, да, оцей сегмент, і закритий пін. Тобто отут прикритий у мене е, негарний мій, негарна петелечка від дроту. Чогось у мене не завжди виходять вони рівні, він такий тугенький. Потім я переходжу на коннектор, перейшла через е, ланцюжки, е, через колечки з ланцюжка, і потім закінчила ось так. Бачите? На піни з подовжуючим ланцюжком, замочок лебідь, ось таку намистинку в кінці залишилась у мене, така вона відрізняється, трошки темніша. І ось така, ось така красота, красотюща у мене вийшла весняна.
Я думаю, вам також сподобається і не залишить нікого равнодушним. Дуже хотілося мені з цими намистинками попрацювати, і дуже вони гарно поєднуються в таких двох кольорах. Зробила ось такі кульчики, такі замочки, кульчики зробила. Хотіла ще й із цим, з цією намистинкою, але вони дуже задовгі виходять. У мене залишилось дві отаких намистинки скляних, то можна, може я зроблю ще одні кульчики просто. Вони будуть трошки іншого плану, але будуть підходити так само до цього а, чокера. Чокера намиста, тому що... Чому чокера намиста? Тому що його можна зробити коротше, можна зробити отаким, а можна за рахунок е, того, що там є подовжуючий ланцюжок, його зробити під шейку. І тоді він буде виглядати під шеєчку отак. І ця буде підвісочка, ну, якби трошки вище, так? А можна вдягнути і менше, якщо перезастібнути. Ось так, трошки нижче я опустила, і ось так воно виглядає. Мені дуже подобається. Звісно, що трошки-трошки воно в камеру змінює колір, але кольори, повірте мені, дуже гарні, насичені такі. Прикрасу я назвала «Дотик весни». Не знаю, чи хватить мені світла, але я дуже хочу відзняти відео вже вечір і все ж таки загрузити. Я зробила ще одні кульчики. Бачите, ось такі вже з такими намистинками скляними, але ж такі ж а, колокольчики. І ось такі замочки. Тобто можна і такі, і такі. Дотик весни. Продовжуємо творити та витворяти. <laughs> У мене в роботі ось такі намистинки, кругленькі. Я з циліндриками робила приблизно ось такими, да? У мене залишились такі циліндрики, круглі такі і ось такі. Вони трошки, бачите, з таким бачком жовтим. І якщо їх так само приміняти, зараз я шукаю компаньйона і перебрала, що в мене є. Ну, багато чого є, насправді, а багато чого і не вистачає. Такі жовті вони не підходять, вони геть такі яскраві, яєчні, як жовток. Але є ще ось такі, вони не жовті, вони такого кольору і оліва, не оліва, ну щось таке. А так як тут є і зеленкуватий, і жовтий, можливо, можливо, тут ще голубого багато, а можливо, я біле розбавлю, я не знаю. Я не знаю, я в пошуку і шукаю, перекидаю всі свої запаси, які є, які залишились.
Я спробую щось зробити, і тоді ви побачите, що в мене вийшло. Ось така у мене прикраса вийшла з цих намистин, що я вам показувала. Що я хочу сказати? Я думала, що я зроблю в три ряди, намистин достатньо. Але є одне але. Я навіть кульчики не зробила, чесно кажучи. Не знаю, можливо, я зроблю ось таких намистинок. Не знаю, ще не впевнена. Дуже багато намистин ось такими великими отворами, з кавернами. Деякі це скло, деякі були настільки вже негарні, що я навіть шапочками не могла їх прикрити. Оці великі отвори, бачите, як я зробила? Я прикрила їх ось такими шапочками, знайшла ось такі у себе намистинки, вони трошки полегшують. І так, щоб відділити перехід на ці, так як в цих намистинках ось такі, бачите, кольори. Воно і жовте, не жовте, незрозумілий такий грязний колір, вони в деяких, не у всіх, а оце в деяких присутніх, бачите, присутні. Тому я вирішила, що ось такий колір, він на камеру виглядає трошки жовтіший, а так він більш такий грязна, навіть не знаю, який колір, як його передати. Ну такий от, наче жовтий помішали трошки з зеленим, да? От як кісточку вмакнули у фарби, і от він трошки-трошки яскравіший, ніж на цих намистинках, але він якби його повторює. І ось така прикраса вийшла. Я ж кажу, я дуже вибирала намистинки, щоб не дуже вони були кавіркані. Ну, непогано, мені здається. Можливо, я ж кажу, я зроблю кульчики, ну, якщо знайдеться господиня і вона забажає, то я зроблю. Закінчила я ось так, поставила три намистинки на піни. І так як я казала вже неоднократно, у моєї Марго дуже велика шийка, то я застібнула на подовжуючий ланцюжок, а взагалі, якщо застібати от на мене, наприклад, на мені, вона ось саме ось так і виглядає. Моя красуня Марго має таке гарне плаття тепер для демонстрації. І ось така прикраса в мене вийшла. Думаю, що вам все гарненько було видно. І я змогла передати, тому що я ж кажу, що зараз тут є сині кольори, тут є трошки зеленого, намистини дуже гарні. Дуже. Я вже такі з отими оранжевими, що я раніше робила, я вже їх сюди не брала. Я викинула, не викинула, а відкинула для наступного, може, десь я ще їх використаю. І ось така у мене красуня вийшла.
Ну що ж, так як у мене коротеньке відео, я зробила тільки дві прикраси, по причині того, що зараз дуже зайнята в коледжі, дуже багато роботи, готуємося до іспитів, проекти. І я вам зараз покажу те, що я знайшла, а саме брошечки. Це не за один раз, це я декілька разів, але вже накопилося, я до вас давно не виходила, дещо я вже поправила. Зараз я вам, як дівчата роблять, да? Маленька така раз, побачили? А тепер давайте будемо <laughs> роздивлятися. З чого я почну? Взагалі-то я в один магазин поїхала для того, щоб забрати оцю брошку. Я її побачила трошки раніше, вона мені дуже сподобалася, але я її відразу не взяла чомусь, не знаю чому. Дивіться, який гарний павлін. Він отак виглядає. Взагалі-то його потрібно ось так. Ось така голка, брошка старенька, нема ніде ніяких е, таких е, маркировок, е, ніяких опознавательних знаків. Але я знайшла цю птицю похожу, декілька похожих. Там глазик був інший, тут зелений такий гарненький стразик, бачите? До речі, я лева ніяк не можу поправити очко, не можу ніяк очко достати обережно. Я знайшла кристалики, два зелених, але потрібно дістати старенький, я не можу поки що, потрібна допомога. Сподіваюся, що попрошу одного знайомого, він мені допоможе. Така красуня, я її поїхала, забрала і дуже-дуже щаслива, що в мене є. І в тому магазині я взяла ще декілька брошок. Ось таку брошку, парасолька. Вона була запакована в пакетик, я не бачила, що тут в її, бачите, якась а, потеря, я не знаю, щось було прикріплено, не знаю, що це таке. Вона так само не маркірована, дуже старенька, бачите, і така голка дуже велика, гарненька парасолька. А, можливо, я трошки підкрашу, заточу і трошки підкрашу, ой, фломастером таким. І буде така собі парасолька інколи, може, вигулюю. Не знаю, я не знайшла, чия це парасолька. Ну, ось така чудна красотуля. Потім я знайшла в тому самому магазині ось таку брош. Це Сара Country Канада.
Можна щось прочитати чи ні? Тут є маркировка, тільки я не можу навести, як саме. Ось так, мабуть. Чи правильно я вимовляю, чи ні. Мені сподобалось. Я, до речі, її вже вдягала в коледж до, до ланцюжка, і ця брошка на жилетці виглядала дуже гарно, доповнювала. Гарненька брошечка, і ця мені дуже подобається парасолечка. Так, ще я там знайшла ось таку малютку. Я не знаю, чому я її взяла, цей бантик, ну не знаю. Вона потерта, там були набагато кращі брошки, були. Вона не маркірована. Ну, вона була так само запакована в пакетик, я не могла її достати, щоб гарненько розгледіти. Бачите? Гарнюня, старенька брошечка, така манюська, така маніпуська. І я її взяла. Ну, я не шкодую, мені вона подобається і хай буде в колекції. Бантик дуже гарненький, правда? Дивіться, наскільки вона маненька. Замалютка така. Так само в тому самому магазині я знайшла ще ось таку брош Емаль Клуазоне. Це компанія, як я вже потім знайшла інформацію, бо я не дуже в їх розбираюсь, бачите? Там рибка в короні і компанія Fish Enterprises Limited, британська компанія, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І вона мені, я не знала, я не знаю цю компанію, я не знала, що це таке, я не дуже розбираюсь взагалі в компаніях. Я побачила, що є маркировка, мені сподобалася емалька, вона дуже в гарному стані. Я її захотіла в свою колекцію. Так, у мене вже колекція, вже поповнюється ця колекція. Я думаю, що цікаві моменти такі. Десь якогось дня я поїхала так само після коледжу по справах, зайшла в магазин і прокололась. Я купила отаку брошку, мене саме соблазнив оцей листочок, але це, як я вже потім знайшла, це брошка з AliExpress, вона навіть по якості відчувається в руках, покриття. Гарненька, кристалік такий гарненький, скляний, але це AliExpress. Ну, і таке в мене є. Не завжди, я ж кажу, що я не дуже сильно розуміюсь. І в, сам, в тому самому магазині я взагалі шукала іншу, її вже забрали, ту прикрасу, а я знайшла, і ще я так само її бачила, я задавала, що це таке, я знаходила фотографії, я думала, що її забрали, цей кулон, але мені його так захотілося, і я його підняла голову, я побачила, що він висить на манекені на якомусь платі.
Тут, бачите, який шнурочок. І я думаю, а, я заберу його і, може, колись з якимись намистинами зроблю. І я знайшла ось такий значок. Я не знаю, чи це правда, чи неправда, чи це вірно, чи невірно. Ну, начебто це прикраса від Живанши. Не знаю, дівчата. Но мені дуже сподобались кольори. Мені дуже подобаються ось такі відтінки а, такого зеленого і спокійний. Дивіться, як вона сяє. І я подумала, мабуть, вона мені потрібна в моїй колекції. Хай буде. Ну, я думала, я ж кажу, що я думала, що я її просто перероблю, чи ланцюжок візьму. Просто ланцюжок можна вдягнути з такої позолоченої. Ну, дуже гарна підвіска. Мені в той момент смутив оцей кристалік скляний. Думаю, ну, якось мені здається, що трошки не в тон, але, бачите, отака задумка, я її купила. Не дуже вона дорого стоїла, тому вартість невелика, тому я її вирішила, що я її візьму, і хай вона в мене буде, тому що кольори дійсно дуже гарні. Не знаю, напишіть, чи знаєте, чи не знаєте, чи правда, чи неправда, що це така фірма. А, в наступному магазині, це вже був інший день. Дивіться, яка красотка. Як я могла пройти мимо цієї красоти блискучої? А? Не знаєте? Я не знаю. Дивіться. Старенька, нема ніяких маркировок. Тут якісь площадки, не знаю, чи потрібно, чи під маркировку, чи не під маркировку. Мене це вже не цікавило, мене цікавила сама гама кольорів. І ось така красуня брошка, такий метелик гарний. Так поблискують ці всі кристаліки, я їх помила, почистила. Потім я знайшла там ось таку, ой, видно вам цього, ось таку брошку. Коли я прийшла додому, я побачила, мені теж сподобались оці такі кольори. Вона ось така, бачите, яка повненька, нема ніяких маркировок на їй абсолютно. Але мені сподобались отакі кольори. І я коли прийшла додому, я почала роздивлятися, шукати, що ж це за брошки, хто вони, що вони, компанії. І я побачила, що була е, втрата одного кристаліка. Ну, і я думала, що я його потеряла, коли їхала додому. Але в магазині я робила фото. І коли я приблизила, дійсно його там не було вже в магазині, я цього просто не помітила. Я знайшла в себе ось тут, поставила. Він трошки якби по розміру чуть-чуть меншенький, він наче втопився.
Але, в принципі, це не дуже замітно, як на мене. Ще один поруч був просто дуже криво вставлений, вклеєний, можливо, її ремонтували. Я його достала і так само вклеїла рівненько. І ось така красуня у мене тепер буде. Оці ем, кристаль, кришталики, мені здається, пластик. Аврора Бореаліс оці, а оці, мені здається, пластикові, але вони дуже гарні. Дуже гарні. Брошка дуже-дуже гарна. Як на мене, прям красуня-красуня. Ой, як це її покласти, щоб вона красуня. І ще знайшла так само в цьому магазині ось таку красу. Дивіться, які кристали. Дивіться. Я не впевнена, що достатньо світло. Чомусь я так зробила мало світла. Але зараз спробую трошки, можливо, більше дати. Ой, чого я їй так мало давала світла? Дивіться, бачите? Ця брош так само старенька, вона не мар... не маркірована, але вона така зроблена, дивіться, як цікаво, да? Якби декілька ярусів. І були деякі лапки відігнуті, я все переглянула, все гарненько поправила, підтягнула, щоб не, ніде, не, не дай Бог, не потерявся цей кристалік. Так сіяє, така красуня. Я її поклала, я її поклала і пішла, а потім вернулася. Вона не дуже дорого вартувала, і я вернулася, і я її забрала. Кажу, ну як таку красуню можна залишити? Звісно, що ні. Я її не залишила. І зараз я вам покажу дуже цікаву, як на мене, не так вона цікава, мабуть, в своєму виконанні, але дуже цікава історія цієї компанії. Оця брошка, я так само її купила. Коли я її купляла, я не знала, що це за компанія. А потім я знайшла інформацію. Це американська компанія Jewelry Chain Co. G A G C. Вона заснована була в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і проіснувала десь до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що саме цікаве, іроніка тематики прикрас дозволяє легко вгадати вироби цієї компанії. Прикраси завжди викликають такі позитивні емоції, забавні коти, собаки та інші тваринки, люди та смішні надписи.
Інформацію я взяла з інтернету. І цікавий факт: в тисяча дев'ятсот тридцятому році в містечку Елдон, штат Айова, Грент Вуд побачив маленький білий домик в стилі плотницької готики. Він захотів зробити картину і зобразити цей дім та людей, які, по його розумінню, могли б там жити. Тобто дім він малював окремо, а людей він малював окремо. Причому люди були зовсім між собою не родичі, я так я зрозуміла. І дуже багато було спорів біля цієї картини. Одні її визнавали, другі її не визнавали. Дуже там був фермер з дочкою, з вилами фермер. І хтось, ну, дуже багато було всяких спорів, цікава була історія, я почитала, але вона дуже велика, ця історія. Але саме цікаво, що ем, пізніше компанія ей джі сі м, створила таку брош, репліку картини, ем, типа американської готики, два коти на фоні цього будинку. У одного кота була, були віли в руках і була поруч кошечка, ну тобто дочка. І от після того вони стали створювати от такі всякі брошки. Бачите, тут наче plant manager, лопата, такі квіточки, горщики. І ось така цікава брошечка. Мені вона здалась дуже цікавою. Я не знаю, я її побачила. Я не знаю, чи я її буду носити, чи ні, наскільки вона цінна. Але те, що вона мені сподобалася, я її захотіла мати в колекцію. Ну, в общем, в общем, дівчата, що я вам можу сказати? Коли ти розпочинаєш якусь нову таку <laughs> цікаву справу, як для мене це вже колекція брошек, зупинитися неможливо. Я сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобались мої роботи і мої тепер вже колекціонні брошки. Для мене вже це великий скарб. У мене є мрія, можливо, колись, можливо, колись у мене буде свій куточок, де я зможу виставляти свої прикраси на продаж. І в окремому куточку я зможу ем, виставляти ці броші, можливо, як для показу, а можливо, це будуть броші для продажу. Не всі залишаться в мене в колекції. Ну, поки що, поки що я збираю, поки що я збираю те, що мені подобається, я знаходжу і залишаю в себе.
Дякую вам всім, що були зі мною. Дякую вам всім за коментарі, за лайки. Ви знаєте, що кожен коментар, кожен лайк, він допомагає просуванню каналу. В мене вже багато підписників, але недостатньо, щоб охватити і показати, я не знаю, як це правильно сказати, щоб охватити більше людей, показати, що я можу робити. Бажаю вам всім гарного часу суток, дня, вечора, ранку, хто як коли включився. Всього найкращого, хто е, створює прикраси натхнення, хто е, дивиться гарних емоцій, позитивних. Залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Всім па-па!